Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Чайок, чайок, чайок. Опа. Є.
Сімейка, вибачте, але чай посьорбаєте без мене.
А?
У мене дуже важливий зум. Угу.
Зум.
Зум.
Ну, вітання Зуму.
Ма. Господи, да скільки можна?
Дійсно, скільки можна сидіти в цьому телефоні? Весь сімейний обід ти в ньому просиділа, а? Ну так же не можна, Мариночка. Я розумію, можливо, в тебе там якась важлива робота, ти там сайт Пентагона взламуєш чи ще щось. Ну треба знаходити час для сім'ї.
А от добре, я за сьогодні жодного разу не візьму його в руки.
Ну, ти добре.
Маю на увазі до телефону. І взагалі нам потрібно робити уроки.
Кумася, мені Міша таку кухню забабахав у сараї. Закачаєшся. Краще, ніж у Клопотенко у французькому ресторані. Я коли тобі тортик робила, я постійно співала від щастя. О, все добре, але б мені замовлень побільше.
Тобі треба реклама.
Ну, треба реклама. То що ти пропонуєш? В газету чи, може, на заборі номер телефона написати?
Кума, перестань. 21 сторіччя. В тебе невістка блогерка. Тож з рекламою Панікейк спрацювало? Попроси.
Ну, якщо я попрошу Марину, то Марина повинна знову взяти телефон до рук. А хоча, дякую, кума, я тобі передзвоню. Пу-пу-пу. Ну куди? Куди ви? Я ще його не сфоткала для портфоліо. Так.
У вас там палець вліз.
А, да, а я не...
А можна я?
А, так.
Угу, дякую. Все.
Боже, як гарно. Ну, що то спеціаліст, а? Ну, як то кажуть, хто на що вчився? Чуєш, Мариночка, може, ти мені допоможеш? Пофотографуєш мою кондитерську, там пост в інсті зробиш.
Ну, а як же сім'ї час приділити? І взагалі нам правда треба робити уроки.
Так Тарас зробить уроки.
Я?
Ну так а що, ти не будеш цілий день оце в дурачка грати і в носі длубатися? Побудеш з дитям.
Побудеш з дитям.
І Міша тобі допоможе.
А, Альора легенько. Та зараз ми ті уроки пощолкаємо, що пломби після барбарісок.
Ну що, ходімо?
Ходімо.
Ну що, сонечко, давай йди до татка, будемо зараз уроки робити.
Сонечко, але якщо хочеш правильно і швидко, іди до дідуся.
А ти, значить, окрім моїх фізичних здібностей, ще в моїх розумових сумніваєшся?
Я не сумніваюся, я просто бачив твій атестат.
Ти прям батько року. Дякую за підтримку.
Ну, сина, не ображайся. Ну, хочеш, роби домашку, але твої трояки тільки допоможуть з задачками з першого класу.
Ні, тепер ти будеш робити. Давай.
Добре, добре. Так, що у нас тут?
Алло, де ти є? Я вже почала переживати.
Вибач, Соломинка, але доведеться наше побачення перенести. Дуже непередбачувані складнощі з бізнесом. Мушу їхати. Правда, мушу.
Ну, добре, якщо мусиш, то давай.
Кацо, порка млекова фанкула. Ти що, курсову пишеш, сонечко? Як такі задачі можна дітям задавати? Фух, так, давай ще раз. Братів і сестер у мене немає, але батько цього чоловіка – син мого батька. Хто на фотографії? Кум, сват. Що за клан Сопрано?
Тато, це його син.
А ти що зуби сушиш? Альора, можна подумати, ти знав правильну відповідь.
Та звичайно знав. А що ти так бісишся? Через те, що ти нерозумний, чи через те, що я розумніша за тебе?
Боже, ви що влаштуєте олімпіаду, хто розумніший? Як діти малі, чесне слово. Ви що, серйозно?
Готуйся знову кричати кацо порка млекова фанкула.
Мама Іра, а наш рекламний постик з тортиками залітає.
Ох.
Так, давайте ми ще зробимо фотки, тільки тепер з вами.
Ні, я не буду.
Це потрібно, ви обличчя бренду. Давайте з тирамісу. О. Ага. Так, давайте сюди. І посміхайтесь. Ага, підемо по емоціях. Добре, радість. А тепер від вас таки віє успіхом. Ага, томний погляд. Супер, можна і так. Ага, так, а тепер давайте зробимо відосики, як ви розказуєте про вашу кондитерську.
Ми.
Мама Іра, давайте. І так. Ага.
Hello.
Можна зробити солодкий сюрприз для своєї дівчини за референсом із фотографії?
Чи можемо ми зробити?
Це замовлення. Ми можемо зробити будь-який каприз за його гроші.
Yes, of course, ми все можемо.
А, чудово. Зараз же здійсню оплату і потім скину фото з референсом форми торта.
Ага. Дуже вам дякую. Goodbye.
Перше замовлення! Наше перше замовлення!
Так, все, мама Ірочка, я вам лишаю телефончик. Значить, тут має прийти фотка з референсом. А я зараз піду гляну, як у них там справи, бо щось у мене є відчуття, що їм там складно. Все. Ви найкраща.
Ти також, Мариночка. Моє перше замовлення. Це що, таке пекти? А! Ну це ж моє перше замовлення, господи.
Я підготувала вам міні-олімпіаду. Одне питання з математики, одне з української мови і одне на логіку. Скрізь будуть обмеження по часу. Хто виграє, той далі і буде робити зі Златкою всю домашку і отримає звання найрозумнішого чоловіка в родині Романчуків.
Ага, я бачу, мій материнський інстинкт мене не підвів. Давай, сонечко, збирайся, будемо разом все вчити.
Почнемо з математики. Я вам даю на неї 3 хвилини на цю задачку. Хоча ні, це задачка з третього класу, тому краще 5. Час пішов.
Я перепрошую. А торт треба пекти от прям такий, як на фотографії?
Ага.
Я не буду. Світ зовсім збожеволів.
Ну, це ваше право, але ви ж розумієте, що гроші треба буде повертати. І будемо потім ще клієнта шукати 2 тижні.
Можна тихіше? Я не можу зосередитись.
Вибачте.
На, Мариночка, забери свій телефон.
Та ні, беріть, хай у вас буде як референс.
О, ні, дякую. Я цей референс, прости господи, запам'ятала на все життя. Ні, світ точно збожеволів.
Так, пішли, зайка. Ні, ну я не розумію, ну чого відмовлятися?
Є! Є, 42.
О, і в мене 42 є. А!
Клас, молодці, обидва. Неправильно.
Чо?
Правильна відповідь 21. Треба бути уважнішими. Тут в нижньому рядку одна шкарпеточка і одна рукавичка.
Кацо?
Переходимо до української мови. За 2 хвилини вам треба сформувати якомога більше слів зі слова «сфотографувати».
Сфотографувати.
Час пішов.
О, Господі, я тобі обіцяю, що це вперше і в останній раз. Боже, поможи.
Дуже гарне слово фуфло, тату, але не треба мені його тут пхати. Так. У слові сфотографувати немає букви Л. Так що викреслюємо. Виходить теж 12. Знову нічия. Ну що ж, переходимо на логіку. Це буде фінальний етап.
Альоре, логіка — це моє друге ім'я.
Кому ти чешеш? Ти купив дрель за 2000 гривень, а обмив її в кафе з кумом за 3000. Що ти будеш казати про логіку?
Цю задачку задають на співбесіді в Microsoft. У вас є необмежена кількість води в озері і два відра 5 і 3 літри. Питання: як відміряти рівно 4 літри? Так як ця задачка трішки складніша, то тут не буде обмеження по часу. Тому просто хто перший відповість, той і виграв.
Угу.
Угу.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Щось я втомився. Фух, треба перезавантажитись. Піду в туалет.
Альоре, куди? Сиди тут і рішай.
Та ну мені правда треба. Що ти хочеш, щоб я тут все пісюнькав? Добре, я лишаю свій телефон, ну, щоб ви не переживали, да? Ось. Лежи тут, на столі. Хай лежить, хай лежить. Привіт, Сірі. Яка відповідь у задачі на логіку з відрами води на співбесідах Microsoft?
Ось, що я знайшла за запитом відповідь у задачі на логіку з відрами води на співбесідах Microsoft.
І головну нагороду нашої церемонії та звання кондитер року отримує Ірина Романчук!
Thank you. Thank you so much. Я безмежно дякую своїй невісті Марині, яка наполягла тоді спекти мій перший торт. Thank you. Це просто сон. Фух, слава Богу, це просто сон.
Хух, ми все зробили. А тепер можна подивитися YouTube?
Тепер можна. Ти молодець. Давай.
Іди сюди. Іди сюди. Ти нічого не хочеш мені сказати?
А ти про це? Це якраз з цього я на обіді сиділа в телефоні.
В сенсі, прям не відірватися.
Якийсь божевільний фанат спамить мене у всіх соцмережах. Я його блокую, він створює нові аккаунти і мені це присилає. Ну, придурок.
Придурок.
Тат, ти переміг в Олімпіаді, раз ти тут.
Вафанаполі, Тарас. Я не знаю, що ти там так довго робив, але ти пропісюнькав свою перемогу. Прего!
Так, треба наповнити 5-літрове відро водою, вилити в маленьке 3-літрове відро, великому залишається 2 літри, потім треба вилити 3 літри в 3-літрове відро на знову набрати водою велике відро і вилити 8 літрів, залишається 1. В такому разі у великому відрі буде 4 літри.
І це абсолютно правильна відповідь. Можливо, якби ти не махлював з телефоном Марини, то теж виграв би.
Блін, точно.
Угу.
Визнаю, буде для мене уроком.
Угу.
Але мені треба теж щось перевірити.
Ну-ну, що там?
Такс, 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 такс.
Тато, записуй правильну відповідь.
Так, стоп!
Треба наповнити 5-літрове відро водою і вилити в маленьке 3-літрове відро.
Я це сказала тільки тому, що я знала, що ти питав підказки у Сірі. Тільки тому я вирішила допомогти татові, ну, щоб по-чесному все було.
В великому залишиться 2 літри.
Ти підслуховувала мене біля туалету?
І я сама від цього не кайфую. Давайте ми просто не будемо це обговорювати і анулюємо цей раунд.
А ми вже все зробили. Як у вас справи?
Все супер. Окей, ми анулюємо, але починаємо грати ще раз. Ну, до цього була нічия.
А можна з вами?
Я не проти. Давайте тоді по одному завданню від кожного і за правильну відповідь один бал. Угу. І дізнаємось, хто у нас найкмітливіший в нашій родині.
Давайте.
Алло, алло, який торт? О, почекайте, це доставка не до мене. Зараз, секундочку. Златочка, зайка, ти можеш, будь ласка, бабусю віднести? Дякую.
Ну.
Йолки-палки.
Ба.
Так, сонечко.
Тобі дзвонять.
Дай мені слухавку. Алло? А, так, ваше замовлення майже готове. Кур'єр може виїжджати. До побачення. Дякую.
Ну, я пішла.
Ну, йди.
Все дуже просто. Треба прибрати два сірники, має залишитися 4 рівні квадрати.
Так як чотири? Тут якось більше має бути.
Мені здається, тут немає правильної відповіді. Ти тільки що це придумав?
Угу.
У мене вийшло. Альора, а що, не можна чіпати інші сірники? У мій час це називали друдли. Ви дивитесь на малюнок і потім пишете, що зображено на цьому малюнку. Хто напише найбільше варіантів, той і переміг.
Це дурня якась, це ж очевидно. Тут трикутник і половинка перевернутої трапеції. Які ще можуть бути варіанти?
Наприклад, оце корабель під'їжджає до айсбергу. Оце ось мексиканець їде на велосипеді, вид зверху. А це ведмідь лізе по дереву, вид спереду.
Ну, нічого складного, навіть Златка впоралась. А ви?
Треба вгадати значення сучасних сленгових понять.
Я диктую: крінж, краш, чиназес, урдесанхі.
Я не хіба не поняв, Альоре. Це що, якісь болезні чи що?
Це ж торт, я ж його маю доставити, а не поховати.
Так, звичайно, торт. Просто у нього така форма.
<laughs> Ну добре, бо виглядає, ніби торт не вийшов, але дуже до нього прив'язались, тому треба оркестр.
Ні, просто торт замовили у формі акулелі. Будьте обережнішими, будь ласка.
Добре.
Я старалася просто, щоб доставили. Дякую вам, дякую, до побачення.
До побачення. Так. Так. Я перепрошую, а не підскажете, де Бурштинова 12?
Так он же.
Ні, це Оранжерейна 5.
Будинок стоїть на перехресті, тому і так, і так правильно.
Офігеть. Тоді це мої найлегші гроші.
Доця, відкрий, будь ласка. Дякую.
Урда Санчіз.
Доставка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мам, це до тебе! Напевно, заходьте.
До мене?
Угу.
Дивно, я нікого не чекаю. А, добрий вечір. Знову щось не так?
Та ніби ні. А мені потрібна Соломія. Цей сюрприз для неї.
Це я.
Прошу.
Давайте.
Обережно. Обережно, обережно, обережно. Гарного вечора.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
А, це Андрій.
Зачекай. Андрій замовив торт для тебе у мене?
Так, напевно, захотів вибачитися за те, що відмінив побачення, і підняти трошки настрій.
О, підняти не те слово.
Народ, хто хоче мамин торт?
Ні-ні, ні.
Златка, торт!
Ні, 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 ні. Дай, дай, я поріжу, я поріжу.
Ма.
Я поріжу. Двері.
Ага. Мама! Не ріж, покажи, мам! Алло? Слухай, я тут отримала твій сюрприз.
Сподобався?
Філософське питання.
Ну, не дуже маленький. Полунички багато?
Ну, мені здається, він прям суцільна полуничка.
Мама Іра, я, звичайно, very sorry, але скажіть, чого ви вирішили змінити форму тортика?
В сенсі. Ні, ну чекай, це ж торт. А там інше масштабування. Ну мені ж треба було якось форму надати цьому, прости господи.
Угу, але чому ви вирішили змінити форму сердечка, яку хотів замовник?
Андрій, я тобі дуже дякую за подарунок. Давай я тобі пізніше перезвоню, добре? Мама, тобто він реально прислав сердечко, а ти вирішила зробити пістру?
Я спекла те, що я побачила на картинці. Ну, що ця картинка?
А я зараз зрозуміла, в чому проблема. Ви не ту фотку відкрили.
Альора, ну буквально чуть-чуть помилилася. Ну, Іруся, ну що?
Міша! Іди в баню!
Але у вас дуже добре вийшло.
Нічого такий.
Гарний торт.
Та класний торт, ма.
З яйцями.